Я вам хочу сказати по Ужгороду.
Бо то ж теж зв'язки треба ще налагодити.
Чуєте? По Ужгороду Ратушняк від AVE попросив мільйон євро взятки. Погорєлов прийшов мільйон доларів вже, мало зменшив чуть-чуть. Я Погорєлову повіз у Лінц, ту є. Ти був у Лінці тоді?
І що це тут робив?
Я кажу, я тебе звідси не відпускаю, будеш у німців у плену. Дай принципове добро, що AVE буде в Ужгороді. Ми пробили цей варіант. Збираються бізнесмени, в тому числі мої, з моєї партії депутати, і кажуть мені, що ти собі думаєш? От ми тут 3 місяці, ми раз, і AVE виходна, що ми поставимо. А я кажу, Боже упаси, 6 місяців. За 6 місяців ні одного цурового цього не купили.
Контейнер.
Ні одної машини, навіть момента не є, що не купили. Спромоглися на сесії проголосувати, купити 300 баків. А я кажу, слухайте, люди, ви що, з ким ви дурите? Кого ви хочете дурити? Розумієте, в чому дело? AVE зайшла, у всіх віддалених мікрорайонах день стоїть баки, на другий день попалили. День стоїть, на другий день попалили. Оце такий був заход. Хочете ви того чи не хочете, мінімум на 50% в Ужгороді є покращення. Мінімум.